Вітаю! В ефірі інформаційна програма «Деталі на часі». В студії для вас працює Олександра Артюхіна. І сьогодні ми спілкуватимемося про хворобу Паркінсона. Це те захворювання нервової системи, яке призводить до порушення контролю над рухами в результаті руйнування клітин, що виробляють нейромедіатор дофамін. Хвороба була названа на честь британського лікаря та вченого Джеймса Паркінсона. Тож, як її розпізнати? Чи можливе лікування, які існують особливості життя із цією недугою та як допомогти тим людям, які мають цей діагноз? У студії спілкуємося із нашою гостею Катериною Карпінською, лікаркою-неврологом обласного клінічного центру нейрохірургії та неврології.
Доброго дня.
Доброго дня, пані Катю.
Доброго дня.
Спасибі, що погодилися прийти, поспілкуватися, тому що ми розуміємо, що хвороба Паркінсона зараз це актуальне питання, особливо з умовами життя і з перебігом різноманітних хвороб.
Дякую вам.
Тож, якщо ми говоримо про цю хворобу, що це за недуг, чим він характерний?
Хвороба Паркінсона відноситься до так званих нейродегенеративних захворювань. Що ж це означає? Таке довге і складне слово. Це є передчасне старіння певних структур, певних клітин головного мозку. І саме ті клітини швидше, ніж їм запрограмовано, відмирають і старіють, які відповідають за швидкість наших рухів, за амплітуду рухів, за ритмічність наших рухів. Тобто, в першу чергу, змінюється наш, наше рухове обличчя, тобто змінюється все. Як ми жестикулюємо, які у, яка у нас міміка, який тембр голосу, яка у нас хода, яка відмашка руки, яке у нас письмо і таке інше. Тобто змінюється кожна та деталь рухова в, в нашому в образі.
А якщо ми говоримо про діагностику, то як вчасно можливо помітити, які є перші ознаки цього недугу?
Звичайно, хвороба може різноманітно початися. І коли тремтіння в руці або нозі є першим симптомом, тоді е, пацієнт швидше звертається до потрібного фахівця, тобто до невролога, е, або сімейний лікар відразу бачить, куди потрібно направити, і діагноз е, виставляється набагато швидше. Але це лише одна частина хвороби починається, тобто десь у, можливо, половини, трошки більше, ніж половина пацієнтів, хвороба починається з тремтіння. А дуже часто воно починається саме із зміною цього рухового образу, і може пройти і рік, і півтори, і пацієнт не звертається, не розуміє, що відбувається. Він починає бути стомленішим, сповільненішим, починає горбитися, і це починають розцінювати, ніби а, з віком він менше може зробити, починає сутулитися, і чомусь голос такий тихий, і важко йому підняти руки, причесатися, одягнутися і таке інше. Тому, коли починається хвороба саме з цих симптомів, то це віддаляє нас в часі від постановки діагнозу. Це перше питання. І друге питання, навіть з болей може початися захворювання у великих суглобах. Пацієнт каже, ви знаєте, я вже не сплю рік, бо мене болить там плече чи е, кульшовий суглоб. Е, навіть описані речі, коли за три, п'ять, сім років у пацієнта починається вже якась у когось депресія, тривога, е, порушення сну, і далі поволі починаються вже так звані моторні або рухові симптоми.
Також є такий стереотип, що це хвороба тільки людей такого поважного віку. Тож, якщо ми говоримо так в середньому, який, яку вікову категорію охоплює і чи, можливо, помолодшала ця хвороба?
Звичайно, це такий, як ви кажете, правильно, стереотип, що це захворювання старшого віку. Насправді воно може уражати людей будь-якого віку. І це стосується і молоді, і працездатного віку. Звичайно, що набагато рідше він, вона уражає в молодому віці, тобто з кожним роком життя імовірність прояву цього захворювання вона стає більшою. Але оця парадигма в цілому світі ламається, що ця хвороба, яка уражає будь-яку вікову категорію дорослого населення і уражає як жінок, так і чоловіків.
Тобто немає такого гендерного розподілу також, тут і чоловіки, і жінки потрапляють в групу ризику.
Так. Так, приблизно одинакове співвідношення. Трошки є різниця, але не, не є значною.
Також розрізняють різні клінічні форми, як я читала, хвороби Паркінсона, і там, відповідно, можуть бути інші ознаки. Тобто не завжди тремор – це про хворобу Паркінсона.
Звичайно, ну, дивіться, є так звані кардинальні симптоми, їх є чотири. До кардинальних симптомів відноситься те, що ми говоримо, цю сповільненість рухів, зменшення їхньої амплітуди, так, м'язова така скутість, яку ми називаємо ригідністю, тремор, тобто тремтіння. І четверте – це постуральна нестійкість, або пацієнт каже, ви знаєте, я відчуваю таке, що я не настільки стійкий. Тобто це не запаморочення, це не головокружіння, але втрата тої стійкості, я легше можу впасти, я не відчуваю тої стійкості.
Угу.
Оце є чотири кардинальних симптоми, але це лише рухові симптоми, а дуже-дуже багато є симптомів так званих немоторних, які можуть спричинити порушення якості життя набагато більше, ніж навіть ті моторні або рухові симптоми, і до них відносяться і розлади настрою, тобто це може бути і тривога, і депресія, і апатія, це можуть бути розлади поведінки, тобто може бути марення, Галюцинації, звичайно, це на більш розгорнутих стадіях.
Угу.
Коли це на початку з'являється, то це такі червоні прапорці для нас по діагнозу. Розлади шлунково-кишкового тракту, закрепи, сухість в роті, навпаки, нічна слинотеча, сповільнення моторики шлунково-кишкового тракту, коли кажуть, кажуть, що я відчуваю, що стоїть та їжа у мене в шлунку, якась така є важкість, зміна, зміна потовиділення, зміна сальності шкіри, тобто такі симптоми, сечові розлади, тобто у когось можуть бути нетримання або затримка сечі, порушення еректильної дисфункції, зниження лібідо. Тобто дуже багато є симптомів, які якби під покривалом знаходяться. І, звичайно, загалу про це ніби не потрібно знати, але це свідчить про те, що наскільки є ця хвороба комплексною і наскільки може порушувати якість життя, і наскільки важливо звертати увагу і на ті симптоми, які дуже часто можуть пацієнт десь соромиться сказати про них, десь не вистачає часу на прийомі. І якраз лікарі, які займаються цією хворобою, вони повинні звертати на це увагу, тому що ми можемо покращити якість життя пацієнтів.
Чи генетично може ця хвороба передатися? Тому що ми, ми знаємо, що особливо в тих сім'ях, де вже зіштовхнулися з цією проблемою, важливо людям знати про це.
Ми завжди вважаємо, що це є ідіопатична, ідіопатична, тобто немає на неї причини хвороба Паркінсона, і до сьогоднішнього дня не зрозуміло, де є запусковий механізм, від чого починається це захворювання, тобто яка структура клітини першою починає гинути.
Угу.
Але вже давно доведено, що є від п'яти до десяти відсотків від усіх, від усієї хвороби Паркінсона, яка є генетичною, моногенне успадкування, тобто йде мутація в одному гені, і це викликає саме хворобу. Таких генів є описано сім, і, звичайно, що тип успадкування різний. Тобто це може бути як в кожному поколінні, тобто в кожному поколінні сім'ї ми маємо це захворювання при певних формах, а може бути і один раз на чотири, на п'ять поколінь. Але тим не менше це теж оце моногенна генетична форма. Тобто тепер наука йде до того, що і не лише наука, а медицина на Заході дуже часто проводять генетичне тестування, і з тих п'яти-десяти відсотків навіть доходить до двадцяти відсотків частота генетичних форм. Тобто вісімдесят, хай буде вісімдесят п'ять, залишається ідіопатичною, а решта ці генетичні. Тобто в будь-якому разі це є меншість.
Це є меншість, але ми мусимо про це пам'ятати, особливо якщо дебют захворювання в молодому віці, тобто до сорока п'яти років, то це найбільш ймовірно, що це буде один з генетичних варіантів.
Чи існує лікування від цього недугу і як взагалі жити із ним?
Завжди, коли пацієнти приходять, у них, і це неважливо з яким захворюванням, вони приходять з тим, чи можна це вилікувати. І я в даному випадку завжди говорю про те, що е, найголовніше, чи ми можемо допомогти покращити якість життя. І е, в цілому світі медицина йде до того, чи ми можемо покращити якість життя. Тобто не питання покращити симптом, чи від того вам стане легше жити, і чи ви зможете далі працювати, чи бути соціально активним, займатися домашнім господарством, дітьми, внуками, творити сім'ю і таке інше. І е, при даному захворюванні ми можемо допомогти, ми можемо покращити якість життя, ми можемо якнайдовше зберігати ту соціальну активність е, людини будь-якого віку. Е, вилікувати ми не можемо. На жаль, не можемо. Е, але, але е, наука йде вперед і, звичайно, що е, ми маємо надію, з кожним роком все більше і більше досліджень проводяться е, по, е, по спробах лікування саме тієї причини і з різними цілями, тобто клітинах головного мозку. Поки що ми не маємо такого успіху, але я думаю, що невдовзі можемо сказати, що воно знайдеться.
Важливий такий інструмент є в Закарпатській області, це обласний кабінет хвороби Паркінсона. Я знаю, що робить він дуже багато класних, гарних речей для тих пацієнтів, які вже є, які стоять на обліку. Кілька слів про нього, яка його основна мета?
Кабінет існує з дві тисячі дев'ятого року, функціонує, і його мета створення була: в цілому світі існують так звані центри рухових розладів або кабінети хвороби Паркінсона. Центр рухових розладів трошки ширше, бо хвороба Паркінсона – це лише один з захворювань рухових розладів, їх є дуже-дуже багато. Але мета в тому, щоб пацієнти з даною хворобою отримали якнайглибшу інформацію, бо це і просвітницька діяльність, це і не лише медикаментозне лікування, виписати рецепт пацієнту, це і пояснити, як жити, що чекати, які немедикаментозні форми лікування і таке інше. І Завдання кабінету є, відображається у мультидисциплінарності, тобто пацієнт з хворобою Паркінсона потребує і реабілітолога, і психолога, і терапевта з мови, з мови та мовлення, і десь і оториноларинголога, коли є порушення, наприклад, ковтання чи фонації, тобто голосу, потребує дієтолога, потребує дуже часто і нейрохірурга, особливо за кордоном, де є і хірургічні методи лікування. Тобто це є такий підхід всеохоплюючий, тому що так як і наша життєдіяльність має дуже багато аспектів, так і проблеми, на жаль, пацієнтів дуже багатогранні, і їм треба допомагати.
Чи багато у вас є зараз пацієнтів?
У нас на обліку більше чотирьохсот пацієнтів стоїть наразі. Звичайно, це не всі, які повинні бути в Закарпатській області. Згідно статистики, біля ста тридцяти пацієнтів на сто тисяч населення. Це така середня статистика по, по світу.
До вашого обласного кабінету хто може звернутися, як можуть звернутися, кому надається ця допомога, така от соціальна активність?
Допомога надається всім, хто за нею звертається. У нас працює рецепція, де можна записатися і через телефон, і прийти на консультацію до лікаря-невролога, отримати, отримати консультацію. Крім того, ми з дві тисячі дев'ятого року щомісяця зустрічаємося для пацієнтів, робимо такі заняття. Це і десь заняття з психологом, десь і з хореографом були, і тайчі, і скандинавська хода, і з реабілітологами. Тобто вони можуть приходити тепер вже два рази на місяць і займатися, аби вони хотіли. Тому дуже часто ми їх штовхаємо: прийдіть, подивіться, позаймайтеся, вам буде краще. На жаль, трошки чи через менталітет не вистачає, крім того, хвороба дає таку трошки апатію, депресію, але це є доступно і безкоштовно, тому ми відкриті і до немедикаментозного, і активно впроваджуємо це лікування, воно дуже є важливе для пацієнтів.
Оце, власне, наступний такий блок питань – це робота із пацієнтами, тому що це особливий підхід до кожної людини. Знаю, що відбуваються і відкриті дні у вас у, власне, цьому обласному кабінеті. От також про це, якщо можна.
Ну, це не лише робота з пацієнтом. Я завжди е, кажу, що це, е, ця хвороба змінює е, життя цілої, цілої родини. І, е, звичайно, що досить є неправильно, коли приходить лише пацієнт без, ну, партнера свого, чи це дружина, чи це чоловік, чи це тато, мама, так? Тому що дуже важлива підтримка родини, розуміння сім'ї, що відбувається з пацієнтом і як йому адекватно допомогти. Тобто, де його потрібно потрібно підтримати, а де треба трошки штовхнути в плечі, що йди, не лежи, виключи телевізор і йди займися яку, якоюсь зарядкою. Тому ми завжди відкриті і говоримо, щоб пацієнти по можливості приходили своїми, своїми рідними, щоб ми могли повноцінно проінформувати, а що ж відбувається. Щодо таких зустрічей, те, що я розповідала для пацієнтів, то звичайно, що є пари, які приходять, тобто пацієнт разом з дружиною або чоловіком, і, і вони можуть разом і займатися, і разом і танцювати, і займатися йогою, і таке інше.
Це все безкоштовно, я так розумію.
Звичайно, це все безкоштовно у нас.
І медикаментозне лікування є кілька позицій, які також державою надаються безкоштовно.
Значить, медикаментозне лікування, існує наказ дев'яносто восьмого року, там є перелік захворювань, лікування хроні-, хронічних захворювань, лікування яких в амбулаторних умовах є безкоштовним. І туди входить і хвороба Паркінсона. Тобто, згідно цього наказу, досі відбувалося виписування, виписування ліків на безкоштовні рецепти. Звичайно, це впиралося у місцеві бюджети. Тобто, якщо місцевий бюджет не виділяє грошей на ту поліклініку, то, звичайно, що є обмежене виписування. Але наказ він існував і існує до сьогоднішнього дня. З першого січня дві тисячі двадцять третього року певний перелік дуже обмежений ліків доступний по електронних рецептах. За електронними рецептами, але якщо препаратів є шість-сім, то лише два підлягають цим електронним рецептам. І то можна обрати лише щось одне. Тому, на жаль, система наразі не є ідеальною, але це є в будь-якому разі рух вперед, і ми надіємося і тішимося, що і інші препарати під, підпадуть. То інші препарати можна виписувати ще по тому дев'яносто восьмому, дев'яносто восьмого року наказу за паперовими рецептами.
Дуже важливо сьогодні прозвучала репліка кілька разів про якість життя. Тобто хочу, щоб на сам кінець, підсумовуючи все, що ми з вами сьогодні обговорили, ті, хто нас почує, побачить, з хворобою Паркінсона можна і потрібно жити. Ось, ось цей посил для тих людей, хто ще, можливо, не впевнений.
Так, однозначно, що життя продовжується. І е, Питання потрібно прийняти захворювання, це одне із хвороб. Тобто це як цукровий діабет, чи гіпертонічна хвороба, чи якийсь ревматоїдний артрит. Тобто це така сама хвороба, як і інші. І будь-яка хвороба змінює наше життя і вимагає того, щоб ми змінилися під нею, бо якщо ми не змінюємося, то життя зупиняється. Ми маємо її прийняти, змодифікувати дещо і далі насолоджуватися життям.
Тому що способи, як це зробити, в нас є.
Так.
Пані Катю, дякую вам дуже гарно, що прийшли, що поспілкувалися, що робите таку важливу роботу для наших краян, для тих, хто бореться з хворобою Паркінсона, і ми розуміємо, що це можливо.
Дякую вам.
Спасибі вам.
Дякую вам.
Я нагадую, що сьогодні ми спілкувалися із Катериною Карпінською, лікаркою-неврологом, про хворобу Паркінсона. Пам'ятайте, що життя на цьому не закінчується, і зовсім скоро у нас будуть нові гості. Стежте за нашими ефірами. Зустрінемося.